Про страх Божий. Дорогі мої, священне Писання наполегливо і ясно пропонує нам змінити всякі страхи людські на єдиний страх, в якому немає муки, на страх Божий. Достатньо людині набути цей дорогоцінний стан духу, як вона перестає боятися всього, чого боїться світ, і стає в цьому світі сміливіше за лева, твердіше за скелю. Подивіться на біблійних героїв Даниїла, Седраха, Месаха і Авденаго перед пащею вогненної печі. Книга Даниїла, третій розділ. Подивіться на Давида, який наздоганяє лева, що вкрав вівцю з його стада, і віднімає з хижака здобич. Щоб зрозуміти міру його сміливості, спробуйте відняти кістку сусідського пса. Подивіться на Авраама, мирну і нешкідливу людину, що озброїв своїх рабів і з цим невеликим батальйоном переслідував сполучену армію чотирьох царів. Згадайте перших християн, які піддалися гонінням, але були готові швидше бути розтерзаними дикими звірами, ніж відректися від свого Спасителя. Що об'єднує цих вільних, великих, сміливих святих людей? Чи не про те, що нагадує перший ангел з Откровення чотирнадцять сім? Захоплює історія одної богобоязливої людини з книги Буття Йосифа, відданий рідними братами, які продали його проїжджим купцям у рабство, він опинився в Єгипті і провидінням Божим був поставлений керівником у домі царедворця Потіфара. Тут його чекала спокуса, з якої він вийшов переможцем. Коли його пані, дружина Потіфара, намагалася спокусити свого молодого раба, Йосип вигукнув: «Як же зроблю я це велике зло і згрішу перед Богом?» Буття тридцять дев'ять дев'ять. Він відмовився від гріха, маючи страх Божий у серці. Цю велику якість свого характеру він зберіг і опинившись у тюремному ув'язненні, і пізніше, коли став другою особою в державі і зміг урятувати від голодної смерті не лише жителів Єгипту, але і ізраїльський народ.
Минулі мин, довгі роки, перше ніж Йосиф зустрівся зі своїми братами. Вони, не забувши свого давнього злочину, побоювалися помсти з боку Йосифа, а життєві негаразди сприймали як Божу кару за гріх своєї молодості. Йосиф був скрушений такою недовірою, тим, як спотворив їх душі страх людський, як принизив, як зробив нездатними прийняти його прощення любов. І сказав Йосиф: не бійтеся, тому що я боюся Бога. Ось ви замишляли проти мене зло, але Бог перетворив це на добро, щоб зробити те, що тепер є, зберегти життя великій кількості людей. Отже, не бійтеся, я буду годувати вас і дітей ваших. І заспокоїв їх, і говорив по серцю їх. Буття п'ятдесят, дев'ятнадцять, двадцять один. Страх Божий у серці і вчинках виковує благородні характери, формує безстрашних, непохитних осіб, людей великих масштабів, які при цьому залишаються напрочуд скромними, люблячими, терплячими і жалісливими до ближніх, до їх недоліків, слабкості, душевної. Ті, що бояться Бога, знають, у кого увірували. Від нього вони перейняли такі якості, що зробили їх великими і дійсно святими. Саме вони його істинні друзі. Їх не посоромиться Господь, коли прийде судити землю. От що сповіщає перший ангел з книги Откровення, який мав вічне Євангеліє, благозвістку. Замініть страхи людські на страх Божий. І тоді ви перестанете тремтіти перед ідолами, бісами, перед людьми і їх злою волею. Вам не доведеться наперекір совісті кривити зі страху душею і грішити. Ви не матимете нужди в поклонінні фальшивим богам. Ви вклонитеся одному, істинному, люблячому Отцю Небесному, хто створив небо і землю, і все, що в них. Прийдіть, діти, послухайте мене, я страху Господнього навчу вас. Псалом тридцять три, дванадцять. Це слова Давида. Він знав добре те, про що і того, про кого говорив. А чи знаємо ми його?
Дорогі мої, у колі віруючих людей часто виникає ситуація, яку найкраще може проілюструвати наступна притча. Одного разу риби у річці почули, як люди говорять, ніби риби можуть жити тільки у воді. Почувши це, риби дуже здивувалися, почали питати одна в одної, що таке вода. Питали, питали, ніхто не знає. Тоді одна риба сказала: кажуть, у морі живе стара, мудра риба, вона, напевно, знає, що таке вода. Попливімо до неї і запитаємо. І от попливли риби туди, де жила мудра риба, і запитали її, що таке вода. І стара мудра риба сказала: вода – це те, чим ми живемо. Ви тому і не знаєте, бо живете у ній і з нею. Дорогі мої, сенс притчі простий. Є речі настільки очевидні для нас, що ми на них просто не звертаємо уваги. Проте варто додати, ці речі залишаються загадкою для багатьох людей. Від багатьох подібне відбулося з таким біблійним поняттям, як страх Божий. Для віруючих людей страх Божий – найочевидніша річ. Саме пізнання Бога неможливе без страху Божого. Початок мудрости – страх Господній, добре розуміння в усіх, кого воно водить, і благоговіння до Бога – початок розуміння. Нерозумні тільки нехтують мудрість і наставлення. Книга Притч один сім. Проте ця істина залишається для багатьох людей світу цього незбагненним явищем. Для людей, які, як не дивно, часто вважають себе віруючими в Бога. Проте віра в Бога, тобто сам факт визнання існування Творця без страху Божого, це просто самообман. Страх Господній відводить від зла. Притч шістнадцять шість. Відповідно, чим менше у людині страху Божого, тим більше вона може поринути в глибини зла. Сказав безумний у серці своїм, Бога нема. Впали в розпусту, опоганилися у ділах своїх, не стало тих, хто чинив би добро. Псалом тринадцять один. Проте подібне відпадання від Бога зазвичай проявляється не в тяжких карних злочинах, а часто густо в поширенні згадуваних імені Божого марно, просто для зв'язування слів, або ж у порожніх міркуваннях про нього, які ґрунтуються не на Біблії, а на безглуздих припущеннях, власних, оточуючих людей або сталих забобонів і міфів, або ж у виправданні власних гріхів чи гріхів ближніх. Здавалося, нічого страшного у такому ставленні немає. Проте Біблія зовсім іншої думки. Не вимовляй імені Господа Бога твого недаремно, тому що Господь не залишить без покарання того, хто промовляє Його ім'я марно. Виходу двадцять сім. Це, до речі, стосується не лише згадування марно імені Господа, але вже й вище згаданих випадків, коли людина нешанобливо ставиться до всього, що пов'язано з Господом. За такого ставлення людині не принесе жодної користі вивчення Слова Божого Біблії, адже без страху Господнього людина не знайде пізнання про Бога, притч два п'ять, і буде уявляти біблійні принципи у викривленому, зручному для неї вигляді. На цьому можна було завершити цей запис, проте ще варто додати, що страх Господній у біблійному розумінні – це не поганський страх перед злим, безжальним божеством, а страх зовсім іншого роду. Найкраще біблійний погляд на страх Господній розкриває один священник. На питання, що таке страх Господній, вичерпну відповідь дає Біблія латинською мовою Вульгата. За тисячу років історії в мові Горація, Тибула, Овідія і других видатних поетів людства накопичився величезний словниковий запас. Латинські слова передають щонайтонші відтінки сенсу, там, де майже всяка друга мова буде безсилою. Одне грецьке слово «фобос» – страх, по латині це «павор», і «метус», і терор, але є ще слово «тимор». І саме цим останнім перекладається слово «фобос», коли йдеться про страх Господній. Тімор – це страх спричинити біль, образити, страх втратити. Це дуже важливо зрозуміти, щоб наше духовне життя і наше життя в цілому стало нормальним. Я боюся вовка чи медведя, але я коли бачу птахів у саду, теж боюся, але боюся злякати їх гучним голосом або різкими рухами.
Хтось боїться мами, бо вона може відлупцювати, а хтось інший боїться свою маму засмутити чи спричинити їй якийсь біль. От де криється різниця між чисто людським страхом перед чимось страшним і тим страхом Господнім, який для всіх є нас дорогоцінним скарбом. Проте варто додати, ця істина відкриється з часом лише тій людині, яка для початку має хоча б первинний поганський страх Господній, адже початок премудрости – страх Господній, і розум добрий мають ті, що додержуються заповідей Його. Псалом сто десять, десять.
Якщо хтось з вас думає, що я просто прорікую, надаючи вам свою приватну інтерпретацію, то вам краще би зрозуміти, що вірші, які я збираюся цитувати, є визначеннями Святого Духа з обговореного предмету. Розумієте, я не збираюся повідомляти вам, що думаю я, бо у наступних віршах додаються слова «Страх Господній – це». Я не збираюся розповідати вам, чому вчить Біблія, але що Біблія говорить. І оскільки ми говоримо про страх Господній за визначенням Біблії, то ми побачимо, що Біблія говорить про те, чим є страх Господній. Ви готові? Тоді поїхали. Перше. Притчі вісім тринадцять. Страх Господній ненавидіти зло. Чи зрозуміло це? Ви гуманістичні релятивісти, які гадають, що добро і зло – це одне і те ж, або що добро є зло, або що зло є добро. Ви релятивісти, які вважають, що зла як такого не існує, що усе це залежить від того, як подивитися на нього. Чи знаєте, у чому ваша проблема? У вас немає перед очима страху Божого. Якщо вам невідома різниця між добром і злом, то як же вам ненавидіти зло? Страх Господній ненавидіти зло. Це визначення Святого Духа. Тоді, очевидно, ваше визначення дане вам Духом, але не святим. Святий Дух сказав: страх Господній ненавидіти зло. Що ти скажеш на це?
Ну, тоді тобою, друже, керує якийсь інший дух. Друге. Псалом десять десять. Початок премудрости – страх Господній. Мудрість не починається із середньої освіти. Мудрість не починається з освіти у, у універі. Мудрість не починається з спеціалізації з фізики. Мудрість не починається з розуміння теорії відносності Ейнштейна. Початок премудрости – страх Господній. Поки людина не навчиться боятися Бога, вона нічому так і не навчилася. Людина починає ставати мудрою, коли вона починає вчитися боятися Бога. І якщо ти не навчився цьому, ти не початківець, ти навіть не першокласник. Ти, мій друже, все ще в дитячому садку. Початок премудрости – страх Господній. Третє. Притчі п'ятнадцять шістнадцять. Краще небагато зі страхом Господнім, ніж великий скарб. Страх Господній буде скарбом твоїм. Ісаї тридцять три, шість. Страх Господній, отже, цінність. Він коштує більше срібла і золота, бо убереже тебе від біди, від якої срібло і золото не зможуть уберегти. Коли Павло каже християнам Нового Завіту в Галатах шість, сім, вісім, не обманюйтесь, Бог зневаженим не буває, що посіє людина, та й пожне. Хто сіє для плоті своєї, від плоті пожне тління. Він попереджає тебе, що людина може коїти зло, якщо не боятися Бога, від якого неможливо відкупитися грошима. Чи зрозуміло це? Якщо не зрозуміло, то чому ж? Один з моїх кращих друзів до свого спасіння був дорожнім патрульним. Потім він залишив патрулювання і, і пішов до семінарії. дванадцять років був поліцейським. Знаєте, що він мені сказав? Він сказав: отче, коли я був дорожнім патрульним і кон- контролював швидкісну дорогу на своєму конкретному маршруті, то у різний час зустрічався з п'ятьма людьми, які намагалися скоїти самогубство. Я маю на увазі тих, у кого в машинах були шланги і монооксид вуглецю, усі пристосування. Він сказав: знаєте, що вразило мене? Я сказав: що ж? Він сказав: адже усі п'ять цих машин були Каділаки, Лінкольни або Мерседеси Бенц. Серед тих, хто прагнув накласти на себе руки, не було жодної людини з річним доходом менше сорок тисяч зарплати. Тепер знаєте, що було не так з цими бідними грішниками? У них не було жодного скарбу. Притчі п'ятнадцять шістнадцять кажуть, що страх Господній – це скарб вірного. Краще небагато зі страхом Господнім, ніж великий скарб і при ньому тривога. Четверте. Притчі чотирнадцять двадцять сім. Страх Господній – джерело життя. Бідолаха Понс де Леон приїхав сюди в пошуках джерела молодості і провів свій час у болотах жовтою лихоманкою, блохами, москітами, кипарисом корінням і каучуковими пнями, намагаючись знайти джерело, яке дозволило би йому жити вічно, але не знайшов, бо страх Господній – джерело життя. П'яте. Псалом вісімнадцять десять. Страх Господній чистий. Він оберігає тебе від біди, Він освячує, Він змусить тебе ходити обачно, синку. Страх Господній чистий, сказав Давид. Якби Давид боявся Господа, як це мало бути, він не узяв би Версавію собі в дружини і не вбив би її чоловіка. Знаєш, як Давид потрапив у цю біду і став на якийсь час нечистим, не боячись Бога. Страх Господній не негативний, він не згубний, він не завдає збитку, він не дає тобі комплекс провини. Страх Господній чистий і перебуває вічно. Простіше кажучи, те, що думають психіатри про сучасний страх, непослідовне і навіть не підлягає обговоренню. Те, що якийсь психіатр відчуває відносно страху Господнього, не має нічого спільного з біблійною істиною. Я навіть не запитуватиму вас про це. Врешті-решт, після прочитання багатьох психологів, навіщо нам так або інакше цим цікавитися? Людина, яка не боїться Бога, вона боїться людей. Шосте. Євреїв дванадцять двадцять вісім. Охороняємо благодать, якою будемо служити благоугодно Богові з побожністю і страхом. Страх Господній богоугодний, і різниця між повагою і страхом. Отже, що ж ми знаємо про біблійну доктрину про страх Господній? Ми знаємо, скільки б гуманісти і соціалісти не говорили про негативізм, Вони є найбільш заперечними людьми в світі, коли даєш їм Слово Боже. Не має значення, скільки ці люди просторікують про комплекси провини, прикрість і зніяковіння людей. Усе, що вони роблять, так це нападають на викривальну працю Святого Духа. Святий Дух перебуває в цьому світі, щоб викривити світ, викривати світ про гріх. Бо якщо вони вірують не у Христа, і якщо вони не вірують, вони прямують у пекло. Тому страх Господній – це негативне викриття, що накладається на грішника Святим Духом. Коли ти чуєш, як хтось відмовляє когось від страху Божого, то ти маєш справу з платним професіоналом, чиє життя присвячене спростуванню викривальної праці Святого Духа. Врешті-решт, усе, що він говорить про нього, непослідовне, бо сама Біблія вчить, що страх Господній – це ненависть зла, страх Господній – це мудрість, страх Господній – це скарб, страх Господній – це джерело життя, страх Господній чистий, страх Господній перебуватиме вічно, страх Господній божественний, не безбожний. Тому людина, яка не боїться Бога, не може ненавидіти зло. Вона не мудра, вона розорена, жити вічно вона не буде, вона нечиста і вона небогоугодна. Мудрим досить слова, згідно з притчами вісім тринадцять. А якщо ви не мудрі, то не забувайте, початок мудрости – страх Господній. Нехай почнемо ми сьогодні ставити Бога першим, а людей другими, бо острах перед людьми ставить тенета. Притч двадцять дев'ять двадцять п'ять. Ісус Христос сказав: але скажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто має владу після вбиття вкинути в гієну вогненну. Так кажу вам, того бійтеся. Луки дванадцять п'ять. Якщо ти вже спасенний, пам'ятай, що є одне, що того тобі треба боятися. Тобі ніколи не треба боятися суду і засудження в пекло, бо твердого духом ти зберігаєш у довершеному мирі, бо на тебе уповає Він. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Євреїв тринадцять вісім.
Молитвою Павла про християн було, що вірний збережеться непорочно та пришесть, до пришестя Господа Ісуса Христа. Перше Солунян п'ять, двадцять три. Так що, насправді, дорогі мої, не йдеться про що Бога боятися, боятися образити Бога, боятися гріха. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще з вас не підписаний, підпишіться, залиште коментар під відео, уділю благословення, напишіть імена для кого і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!